Яка Я Світлана Коляда, я бізнес-наставник експертів допомагаючих професій, і моя задача зараз саме якраз давати оту чітку систему, яка приводить клієнтів. Я пройшла цей шлях сама, цей шлях проходять мої клієнти, і вони отримують результати, бо все систематизовано, як мені говорять клієнтки, все розкладено по поличкам, все відразу стає зрозуміло, чітко, прозоро і дієво. Тобто даю не тільки знання, а ще даю чіткі конкретні алгоритми, інструменти, як з цим працювати. Відповідно, якщо ми переходимо, як то кажуть, зразу до справи, одна з перших причин, якщо ми говоримо їх три, сьогодні висвітлю, то одна з перших причин – це в першу чергу те, що у вас немає чіткої ніші або чіткого позиціонування. Я не випадково саме так почала представлення себе, що я себе позиціоную саме так, саме через те, що є величезний страх у клієнтів моїх, у експертів, те, що вони думають, що я зараз звузюся, я там зараз себе спозиціоную так, як експерт вузького напрямку, і в мене не буде клієнтів. Так ось насправді все абсолютно навпаки, на сто відсотків навпаки. Чому? Тому що коли ми загальні, взагалі для всіх і про все, ми нікому не зрозумілі. Я завжди приводжу порівняння. Я обожнюю свого сімейного лікаря, у мене прекрасний лікар, <laughs> але якщо просто провести певну паралель, якщо ми всі і про, для всіх і про все, це, знаєте, це як просто сімейний лікар. До нього прийти для чого? Для того, щоб отримати направлення до якогось вузького спеціаліста. Я ж все ж таки пропагую і дотримуюсь саме того, що вам варто себе визначити вже зразу як якогось конкретного спеціаліста. Чи то ви будете окулістом, умовно, да? <laughs> Якщо переводити на мову якраз медичного напрямку, чи то ви будете хірургом якимось, але знов-таки хірургів є ціла купа, є дитячі хірурги, є дорослі, є кардіологи-хірурги. І, ну, ви розумієте вже сам сенс того напрямку. І запитання, кого буде більше, скажімо так, затребуваність, чи до широкого, ну, до широкого будуть знов-таки йти, звичайно, за порадою, куди краще піти. Я не думаю, що саме в такому напрямку вам би хотілося працювати, щоб до вас приходили, щоб зрозуміти, а з чим йому, куди, до кого звертатися. Краще буде, щоб люди вже до вас йшли конкретно за тим напрямком, за тією допомогою, що ви пропонуєте. Я зараз пропоную чіткі інструменти, які працюють, які приносять клієнтів і приносять дохід, однозначно і без варіантів. Ну, безумовно, <laughs> за умови, якщо ви дотримуєтеся тих моїх рекомендацій і усіх нюансів. Чому? Тому що І ще один такий дуже важливий страх і момент у експертів допомагаючих професій. Як я можу обіцяти, як я можу нішуватися, якщо я не буду, не можу гарантувати результат? Звичайно, ми не можемо гарантувати результат. Я також не можу стовідсотково гарантувати результат за умови, що мене клієнт просто прослухає, знаєте, як <laughs> на лекції побуде, законспектує, можливо, навіть, отримає певні осяяння, інсайти, як це зараз всі говорять. Але, знаєте, зустріч завершилася, зошит закрився, умовно кажучи, і все, і пішов собі далі. А хто буде застосовувати, хто буде відпрацьовувати? Ну, я вам приклад приведу. Ми всі знаємо, що для того, щоб був прес, треба його качати. Знаємо? Знаємо. Запитання, хто робить? І коли ви робите? Коли вже припекло, я можу <laughs> зараз поділитися собою, почала ходити вже місяць більше в зал, і якраз зараз з кожним днем кількість людей все збільшується і збільшується. Чому? Ну, тому що вже скоро тепло, вже скоро е, треба буде е, легший одяг вдягати і, можливо, щось буде зайве видно у людей. Тому е, все це дуже відносно і все це порівнюється саме з тими аспектами, коли е, вам це варто робити, а коли не варто. Тобто перша, перша ситуація – це вам треба е, чітко себе спозиціонувати. Хто ви, для кого. Якщо ви по стосункам, то по яким стосункам? Стосунки можуть бути різні, стосунки між колегами на роботі також можна буде розглядати як стосунки, розумієте? Ви по яким стосункам? Стосунки між чоловіком і жінкою? Прекрасно, уточнюю. А в яких аспектах? Ви хочете їм ем, допомогти уникнути розлучення? Ви розумієте, які там можуть бути питання? Чи ви можете, хочете допомогти їм знайти один одного? Це зовсім інші питання. Як налагодити початок сімейного життя? Це різні питання і е, різні клієнти, різна цільова аудиторія. І, відповідно, ось якраз другий момент, те, що ми можемо не дуже чітко себе позиціону-, позиціонуючи, просувати. Тобто не виходити в ефіри, <laughs> не проговорювати про свої ем, заклики до дій, тобто не проговорювати те, що ви можете реально дати, яку проблему людини ви можете вирішити. Якщо я вам говорю, що я вам можу дати інструменти робочі, реально, на триста відсотків робочі, які збільшать ваш потік клієнтів, кому це актуально, той приходить до мене, слухає, робить, виконує і, відповідно, отримує результати. Кому це не актуально, він проходить повз. Ну і прекрасно, Ми не створені один для одного, значить, на цьому проміжку життя. Ми всі ростемо, ми всі змінюємося, і ми можемо потім змінювати напрямок. Можливо, у вас зміняться якісь цінності, ну, вони сталі, але пріоритети можуть змінитися в тих цінностях. І це дуже глибока тема, ми зараз туди занурюватись не будемо. Але про це також варто пам'ятати. Так ось, нам важливо про себе заявляти. Це означає, що треба себе просувати. Просувати можна різними способами, можна безкоштовно, можна за гроші. От зараз, наприклад, я проводжу ефір, він іде як безкоштовний. І я даю достатньо цінну інформацію, тобто, можливо, уже про той момент, в прикладі з лікарями ти вже спіймала свій інсайт і будеш думати, то який ти спеціаліст. А можливо, тобі треба більше часу, а можливо, тобі якісь інші інструменти ще додаткові потрібні і так далі. Тобто ці нюанси, вони дуже важливі. Наступний момент. Дякую за <laughs> ваші реакції, за ваші серденька, значить, вам відгукується це. Наступний момент. Якщо ми говоримо, що у нас є дуже розповсюджений страх, це третя якраз причина, чому може не бути клієнтів у експертів допомагаючих напрямків, що в нас є певний блок. Нам страшно почути ні, відмову. А тепер дивіться, якщо я знов-таки вам приведу цю паралель, аналогію з лікарем. Ну, якщо до вас випадково, ви себе позиціонуєте як травматолог, а до вас випадково людина попала з хворобою серця. Ну, і вона <laughs> скаже вам: ні, мені ваші послуги не потрібні, мені не потрібно, у мене все ціле, здорове. А чому він може так попасти? Ну, тому що у вас не було на кабінеті таблички, що ви конкретно травматолог або щось інше. Тобто людина не знала, вона просто прийшла, лікар, зайшла, відчинила двері, зайшла, поспілкувалася і зрозуміла, що ну, вам просто, ну, у вас різні е, цілі. Я сподіваюся, на цих метафорах я трошечки вам провідкриваю розуміння, чому, чому люди говорять ні. Це одна із тих причин, що дійсно, ну, як то кажуть, не по тому фаху. А ви ж тут мені можете заперечити, да? <laughs> Я бачу ваші реакції, дякую вам, що ви можете, і, знаєте, як в мультику, я і крестиком вишивати можу, да, і, і, і те можу робити, і те можу робити, насправді, але все одно ми більш глибоко, знаєте, фахів, є фахівцями в якомусь конкретному напрямку. І ми можемо підсвітити людині більш конкретно саме в тому напрямку. Розумієте? І користь наша буде більша. Так ось, перший спосіб просування – це безкоштовний. Тобто давайте цінність, користь своїм потенційним клієнтам безкоштовно. В тих же самих дописах, рілсах, сторісах давайте користь. Але, але Е, є одна із найбільших помилок, що користь експерти розуміють в тому, що вони починають розказувати людям, а що це таке, знаєте, таку просвітницьку роботу робити. Можливо, вона і потрібна, але вона потрібна в такому, знаєте, невеличкому контексті. Більше все ж таки цінним буде для клієнта, коли ви будете розповідати в метафорах хоча б, як я вам зараз пропоную, да? Або на кейсах. Якщо ви, можливо, тільки починаєте, ви можете сказати, що в мене кейсів немає, а ви самі собі можете бути найкращим кейсом. Ви, з чого ви вийшли, з чого, до чого ви дійшли. І це буде також дуже-дуже такий класний момент. І, знаєте, я вже ділилася цією технікою, вона працює достатньо ефективно, не всі хочуть в неї грати. Да? Це називається техніка «Отримай сто ні». Тобто у вас задача не отримати того клієнта, ну, це, звичайно, <laughs> приємний бонус, але задача поставте собі просто отримати сто ні, що вам відмовлять. Справа в тому, що якщо ви не здастеся, да, ну, якщо ви будете грати в цю гру і не здастеся, то, відповідно, ви будете прагнути до того, щоб відшліфовувати кожного разу свою вправність. Ну, от ви коли починали читати, ну ви починали читати, ви по складам читали, потім ви вже по реченням читали, потім ви вже абзацем, хтось уже швидке читання, техніку оволодів, що він за три секунди одну сторінку зчитує і так далі. Це все досвід. Точно так само, коли ви будете проводити перші там зустрічі, якісь консультації, ви будете отримувати ні, ви будете отримувати досвід. І це мега-мега важливо. Потім, звичайно, важливо не забувати робити аналіз. А що тут було не так? А що тут було докрутити? Я вам навіть рекомендую такий лайфхак. Я його навіть рекомендувала ще, коли працювала в університеті зі студентами, коли готувалися до захисту дипломних робіт або чогось такого важливого, рекомендувала завжди проговорювати собі речі якісь перед дзеркалом. Це коли не було ще мобільних телефонів. Зараз інший лайфхак. Рекомендую усім записувати свою пропозицію, свою ідею на телефон, а потім дивитися самостійно. Якщо ви самі себе полюбите, <laughs> якщо ви самі себе будете сприймати, як ви е, говорите, чи зрозуміло ви доносите свою пропозицію, то, відповідно, так будуть сприймати вас і клієнти. Відповідно, є ще такі моменти, які працюють швидко, а є такі, які працюють на стратегію. Швидкі результати можна отримувати, безумовно, на близьких людях. В якому сенсі близьких? Ну, ті, хто вас уже знає. Ви можете попросити їх послухати і дати вам зворотній зв'язок. Можете тих клієнтів, які у вас вже були, запросити їх ще раз, можливо, на бесіду, для того, щоб знов-таки, знаєте, знаю, купу експертів, які бояться брати зворотній зв'язок певною мірою. Тобто навіть бояться попросити: скажи мені, що було не так, чого тобі не вистачило в нашій взаємодії, чому не отримала ні, ну, отримала я ні, да, а ти не сказала мені так, чого тобі не вистачило. Чому, чомусь бояться. Бояться почути начебто якісь образливі слова, такі, знаєте, такі, які ранять в свою адресу. Але насправді істина трошечки в іншому. В тому, що ви можете просто отримати якісний зворотній зв'язок, і ви будете знати, що вам покращити. Подумайте над цим, це буде дуже корисно, і аналіз цих аспектів, ваших ні і <laughs> гра в сто ні, вона вам принесе дуже швидко результати. Ви вже будете отримувати, і ви вже не будете боятися, ви вже будете знати, що вам говорити, як вам говорити, в якій послідовності і так далі. Знаєте, ну це як таке тренування. Віднесіться до цього на початку, принаймні, так, як до тренування, а потім, звичайно, вже вдосконалюйте, покращуйте, і будуть у вас результати ті, які ви дуже класно будете давати. Якщо десь із цих моментів щось у тебе якась прогалина і <laughs> або взагалі не знаєш, з чого почати, з швидких напрямків чи стратегічних, стратегічний напрямок він включає в себе в першу чергу, це регулярність обов'язково, певні інструменти безкоштовного характеру, що варто давати клієнтам. Тому, якщо тобі важливо і цікаво створити свою власну таку карту можливостей, твоїх можливостей, я запрошую тебе якраз на створення цього плану, цієї карти. Ми розберемо з тобою конкретно, що тобі заважає, що, так знаєш, скажу навіть, які в тебе ресурси вже є, що тобі спочатку заважає, дуже момент, да? Ми визначаємо, вже розкрию трошки таємницю, якщо хочеш, ми знайдемо твої обмежуючі упередження. Я ще дуже класно знаходжу внутрішні конфлікти людини. І, знаєте, одна із розповсюджених причин внутрішніх конфліктів – хочу багато грошей, але й хочу мало працювати. Ну, знаєте, ну так не буває, особливо на початку. Або хочу багато клієнтів і хочу працювати всього-навсього там три години на добу. Або хочу багато грошей, а навіщо вони потрібні, також не знаю. Або там інші є переконання, що великі гроші – то великі ризики, то, в общем, там дуже така велика палітра всіх нюансів, які можуть бути. Зараз я з усім не поділюся. Да, дякую вам, <laughs> що ви говорите, що ви погоджуєтеся з тим, що Є ці внутрішні конфлікти, і їх варто вирішувати. Тож, на цій зустрічі, яка, яку я називаю «Карта можливостей», ми з вами розберемо те, що вас блокує, те, які у вас є ресурси, і, відповідно, дам як мінімум три варіанти, як вам підсилити свій власний ресурс. Якщо тобі це цікаво, залюбки з тобою попрацюю, кількість місць обмежена, ті, хто були на ефірі, вони отримують е, пріоритет, і ті, хто напишуть коментарі, вони також отримують пріоритет. Для перших трьох е, така зустріч буде абсолютно безкоштовна в подарунок. Тож, е, якщо тобі цікаво, пиши коментар. Якщо не тобі цікаво, але ти знаєш, що хтось із твого оточення в цьому напрямку розвивається, поділися цим ефіром, і буде у тебе плюсик в твою карму від тієї людини, з якою ти поділишся. Добре, наші ефіри, вони не тривалі, вони змістовні за суттю. Дякую вам за активність, дякую за ваші серденьки і до нових зустрічей. Тож, ми з вами.